Наразі в Азові вже 10-й рік закінчується. Прийшов в 15-му році влітку, з того моменту так і працюю в ньому. Да, у 22-му році це все застало. Тоді вже як мінімум тиждень був казарменого режиму, де всі сиділи на чемоданах і чогось чекали. 24 лютого нас підняло по тривозі і всі швидко свої речі зібрали і рванули в Марік. Звідти вже і виконували всі задачі, які нам ставили. Якщо так в цілому, то весь цей досвід, який ми накопичуємо всі ці роки до початку широкомасштабного вторгнення, вони дуже допомогли нам протриматись рівно стільки, скільки в нас вийшло. Саме моя специфіка, був я у снайперській групі, очолював посаду командира відділення вогневої підтримки, було в підпорядкуванні декілька хлопців із важким озброєнням. Виконував різнотипні задачі, як зі звичайно стрілецькою зброєю, але здебільшого брала в руки те, що поважче, і намагалась відбивати механізовані штурми противника. Близько місяця першого я виконував бойові задачі, отримав поранення, якийсь період не зміг побувати в строю. Ну, після того, як рана трошки затягнулася, то, в принципі, долучився знову до бойового свого підрозділу після певних його маніпуляцій. Тобто після того, як хлопці з правого берегу змогли переправитись на лівий, відповідно, об'єднались і продовжували виконувати завдання. Вже через місяць ми відчували нестачу провізії, місцями навіть нестачу БК. Це все те саме нас і спіткало на самому заводі. Коли коло стиснулось, відповідно, щільність авіаударів, ракетних ударів будь-яких, вона тільки стала щільнішою. Виконувати задачі стало важко. Щодня втрачали побратимів, без цього теж не обходилось. Були дуже важкі втрати, були дуже масштабні втрати просто в один момент. Між собою було теж важко. Провізії, як я вже казав, на місяць час, ну, на перший місяць вона закінчилась. Далі хлопці, хто розумів трошки в менеджмент, в розподіл, і просто створили, ну, певні, так би мовити, графіки прийому їжі, просто в дуже обмежених кількостях. Один раз на день, два рази на день могли собі дозволити щось поїсти, ну, я маю на увазі з-під вогню, з-під щось свіженького, тільки з кухвареного. Найсмачніше, мабуть, що це було, це самоспечені хлібини, смажені хлібини на пательні. От. Так і такий раціон, власне, у нас і був.
Щодо ситуації в Маріуполі, завдяки діям українських військових, Збройних сил України, розвідки, перемовної групи, Міжнародного комітету Червоного Хреста і ООН ми маємо надію, що вдасться зберегти життя наших хлопців. Серед них є важко поранені, їм надається допомога. Хочу підкреслити, українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Думаю, що ці слова зрозуміє кожна адекватна людина. Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими розвідниками. Щоб повернути хлопців додому, робота продовжується, і ця робота потребує делікатності і часу.
Цікавий для мене день тоді видався, я не можу якось його в повній мірі опанувати і досі. Я вирішив черговий раз взяти на себе рюкзака і спробувати десь води ще дістати питної, щоб на залізяку зайти до хлопців моїх важкопоранених, щоб їм було що пити. Приходжу до хлопців, нікого немає, ну, типу всі кудись збираються, щось там відбувається, я ж питаю, що за фігня. Сказали, що так, все, в нас є оці 3 чи 4 дні, щоб поетапно провести здачу в полон. Так той день і пройшов. Були в шокі, навіть не те, що в шокі, а не знали, як навіть це сприймати. Було розуміння, що так, воно все закінчилось, але не зовсім так. В будь-який момент ми так само усвідомлювали той факт, що Росія, як і завжди, всі свої домовленості може порушити. І це кільце, воно просто стиснеться саме тоді, коли нас буде найменше. В останню чергу виходили ті, хто були найбільш боєздатні і хто якось міг чинити опір. Власне, це було вже 20 число, 20 травня. Виходили останніми. Думали, що ось-ось і щось станеться, і Рашка все ж таки вирішить порушити свої домовленості з нами. Але ні, все пройшло спокійно, зброю здали і поїхали всі гуртом, наші рештки, на Оленівку. Перший час, поки ми були на баракі, була така дійсно змога. Отримували по такому принципу новини. Щовечора збирались великим колективом і слухали.
А що слухали?
Новини, українські новини, там наша ФМ працювала.
Українське радіо?
Да. Тобто так намагались хоч якось. Ніколи в житті просто своєму не дивився ні телевізору, ні радіо не слухав, тим паче, але це на той час був єдиний момент, де можна було хоч якусь інформацію підчерпнути. І з важливого, об'єктивно, там було нічого. Всі говорили про війну, так само слухали, як Підписують бюджети на недоцільні розходи, ну, на той період так точно, це перші півроку війни. Нам було це дико чути, і нам місцями через ці новини здавалося, що про нас потроху починають забувати. Ви знаєте, Росія давно вже усвідомила, що ніхто не має права їм диктувати якісь власні закони. Вона буде робити і робитиме, власне, те, що їй захочеться. Їй нічого не завадить інкримінувати злочин, якого не те, щоб хтось, а в принципі ніхто не робив. Я сам особисто із цим зіштовхнувся. Тобто для мене це не дивно. Але за рік часу, поки я там відбув, я зрозумів, що про які ми умови домовленості кажемо, коли це наш ворог, ну, виправдати його неможливо. Сказати, що це дико, да, можна, але в тому не буде ніякого сенсу. Занепокоєність свою висловлювати теж ні. Поки просто Росія на мапі не перестане існувати, відповідно, це все не закінчиться. Тож, напередодні 6 числа, тобто 5-го, мене черговий раз визвали на допит, на якому все було стандартно. В якому сенсі? Нас посадили в камеру, когось виводили, з ними там певні процедури проводили. В принципі, очевидно, які навіть настільки бридко від цього всього, що і повторювати зайвий раз не буду. Мене викликали чого? Поставили переді мною камеру, сказали, записуй, як воно було, ну, що ти наробив. Я кажу, казати правду чи як репетірували? Кажи правду. Окей. Я сказав правду. Слідак на мене з дивними очима подивився, так це ж не це. Сказав правду, то я правду сказав. Мене знов викликають, кажуть, підписуй про те, що ти там надиктував. Ну, ладно, окей. От, і тут зазвичай у нас голова опущена, руки за спиною, очі зачинені. Голос десь із темряви лунає, типу, а ти знаєш, що тебе завтра міняють? Я говорю, ну, прошу, гражданин начальник, разрешите открыть глаза, поднять голову. Ну, от. Він мені дозволив, я питаю, а на що ви так жартуєте? Я, та не жартую. Типу, серйозно, чи знову якась історія буде цікава? Ні, серйозно. Ну, а ладно. Тоді завтра покаже. Ну, власне, мене після цього повернули в камеру.
Сиджу, ні з ким ні про що не говорю, і не знаю, що відбуватись, не знаю, що відбувається, не знаю, як сприймати цю надану інформацію. Але це був, ну, доволі таки потужний стрес. Лежав під ковдрою, слухав, що відбувається в коридорі, бо знав, відчував, що ось-ось мають початися якісь рухи. І так вони і почались. З речами на вихід. Думаю, щось несеться. Ну і знову та сама стандартна процедура. Перевдягнули, ну, типу, нічого нового, окей. В принципі, під час саме цього, під час процедури обміну, ну, мене особисто ніхто не чіпав, не кричав, бо знову ж таки я весь свій, ну, майже весь рік полону проходив на милицях, то, ну, відповідно, не знаю. Можливо, і було десь шкода мене. Але це якийсь день виключення, називаємо його так. Не було думок. Думок абсолютно ніяких не було, я не розумів, що відбувається. Ну, в мене, я не знаю, як можна правильно співвідносити, ну, наче нове життя почалось. Я 7 травня вже навіть і не відчув, що зі мною цей рік щось відбувалось. Тобто цей рік просто, ну, його викреслило. Механізми внутрі всередині мене спрацювали таким чином, що вони заблокували це і намагалися це не сприймати. Так, в принципі, воно буде в подальшому проявлятися, воно проявляється і вже, але в мене було особисті такі відчуття, наче дійсно цього не було. Коли я вийшов, я дізнався, що ті хлопці, які вийшли до мене, коли був великий обмін, коли новорічний обмін був, жоден з них, з моїх саме бойових побратимів, не покинув військо, не покинув цей підрозділ. І, в принципі, за моральним позовом, за тих, хто ще в полоні, за це все я мусив боротись. В цілому служба в снайперському підрозділі була, ну, це був найкращий період служби в ті часи. Пройшовши маріупольську кампанію, так і потрапивши вже в полон, там на Оленівці між хлопцями зі своєї групи жартували. Ну, я особисто казав, що ні, хлопці, якщо я повернусь, то тільки безпілотчики. Я вирішив дослідити цю тему, дізнатися, що воно таке. Пройшовши пару школ, в принципі, і коли встав в стрій, то і, відповідно, почав цей напрямок в бригаді на той момент. Є боєць в мене з позивним «Зеро». Це, ну, найбільша голова, яку ми, в принципі, мали за весь час служби. Завдяки ньому і невеличкому ресурсу, який в нас був на той момент, ми змогли показати перші результати. Напрямок дійсно дуже складний, саме це, якщо мова тільки про FPV йде. Розвиватись треба на постійній основі, ворог на місці теж не стоїть і його треба перегравати в технологіях. На початку все, що я мав, це в загальній кількості 5 хлопців-ентузіастів, які пробували робити все підряд. Брали мавіки в руки, одночасно намагаючись з FPV-шки на ретрику полетіти. Це все було в лісі, в маленькій норці. Виглядало це все максимально М'яко кажучи, непрофесійно. В ході цих всіх проб і помилок ми переходимо зараз до того, що підрозділ вже, ну, майже повноцінний батальйон, по кількості маю на увазі, а по вогневому потенціалу доволі високий. Відсоток, який покриває саме мої взльотки, саме мої екіпажі, ну, він доволі такий високий. Точних цифр не буду по бригаді назвучувати, але більшість вражень можуть нанести саме вони протягом місяця. На даний момент у батальйоні 4 напрямки із основних, саме бойових підрозділів. Власне, FPV, як один із найпопулярніших, найхайповіших видів озброєння. Крила, де так само в переважній більшості маємо ударні крила. Важкі бомбери, ну, власне, те, що росіяни прозвали Баба Яга, це те, з чим ми працюємо зараз. Ну, і те, що